Які є методи лікування рубців? Я Павло Денищук, пластичний хірург, і сьогодні я вам розповім, які на сьогоднішній день є сучасні методи лікування рубців, не тільки хірургічні. Чому я сьогодні хочу підняти це питання? Тому що клініка ANACOSMA отримала вже хороші результати більше як півроку, використовуючи спеціальне італійське устаткування для консервативного лікування рубців. І ми отримали класні результати. Тому що до цього ми використовували лазерні технології, інші варіанти впливу на рубці. Ми не отримували таких класних результатів, як ми отримали від результату використання апарату біван. А зразу хочу сказати, які бувають взагалі рубці. В першу чергу це рубці нормотрофічні. Вони мало відрізняються від навколишніх тканин, вони не виступають, вони не западають. Тобто це нормотонічний рубець, і він, в принципі, нормальний рубець після любого оперативного втручання, після любої травми, і він не потребує будь-якого впливу. Саме основне, щоб він був незамітний. Другий рубець – атрофічний рубець. Це коли рубець в своїй масі нижче навколишніх тканин, тобто з мінус тканиною. Це атрофічний рубець. Це вже рубець, який вимагає лікування, тому що дефект, який виник в результаті рубця, він створює певні дискомфортні явища, він видимий. Другий рубець – це гіпертрофічний рубець. Гіпертрофічний рубець – це рубець, коли він навпаки виступає над тканинами. Тобто, якщо б так пальчиком провести, ви відчуваєте якийсь бугорок. Або його навіть інколи просто видно неозброєним оком, і не треба там нічого доторкуватися до того рубця, він видно, що він грубий, він виступає над тканинами, він і називається гіпертрофічний рубець. І ще є один вид рубців – це келоїдні рубці. Він також виступає над тканинами, але в нього ще більше така агресивна форма росту цього рубця, тому що він не тільки виступає в межах самої травми, а він ще починає рости, він зафачує навколишні тканини в цей процес келоїдоутворювання. І це крайне небажаний вид рубців, обов'язково який потрібно лікувати, тому що він і болить, він і зудить, тобто виникає маса проблем, і, звичайно, якщо не зупинити цей процес, він може досягати досить значних розмірів. І в цій ситуації якраз використання різних технологій, використання, зокрема, і технології Bi-One дає можливість якраз мінімізувати будь-який рубцевий процес, що для мене було дивно, тому що коли ми починали вивчати і інструкції, і досвід інших спеціалістів, я, зокрема, був здивований, як так, один апарат, а може впливати на всі види рубців. Таким чином, як він, до речі, працює? Він працює, використовуючи електромагнітні хвилі, він Використовує електромагнітну стимуляцію з вакуумним ефектом. Тобто такий комплексний вплив дає можливість багатогранного впливу на рубець, використовуючи відповідні програми для того, щоб атрофічний рубець простимулювати і піднятися в рівень шкіри, покращити, до речі, його колір, нормалізувати з навколишніми тканинами. Гіпертрофічний рубець, навпаки, розсмоктати і зробити його в рівень шкіри, знову ж таки, замість такого червоного, багрового, зробити його в більш такий колір з навколишніми тканинами шкіри. Така ж сама ситуація, він впливає і на келоїдні рубці, що це також дуже важливо для нас. І він також мінімізує прояви келоїдного рубця, але з келоїдами там є застереження, там потрібно все ж таки комплексний підхід, але ефект є також колосальний від використання цього устаткування. Тому для нашої клініки в цей час, коли досить багато пацієнтів з рубцями, і ми, до речі, включені в програму, ми включилися в програму з самого початку нашої роботи під час війни, в програму NoScar, і ми надаємо допомогу всім постраждалим, і воїнам, і громадянам України, які постраждали в результаті вибухів, і ми лікуємо ці рубці, і в нас досить хороші результати. До речі, зразу хочу сказати, якщо в когось є такі знайомі або в когось є такого плану рубці, отримані в результаті травми, по програмі NoScar ми готові розглядати, допомагати в цій ситуації. Це щодо такого хорошого, класного впливу, зокрема італійського цього апарату біван. Далі, які ж є ще методи впливу на рубцеві тканини? Не відкидаємо лазерне лікування. Лазерне лікування, яке передбачає зменшення кровонаповнення гіпертрофічного або келоїдного рубця. Тобто, якщо, до речі, кожен з вас, якщо має якийсь рубчик такий червоний, недавній, ви можете замітити, що як туди активно починають збільшуватися в розмірах судини, і вони активно починають кровопостачати цей рубець. Якщо це йде до нормотрофічного загоєння, це класно, це дає можливість максимально швидко відновитись і загоїти рубець. Якщо цей процес вже перестав бути нормальним, він вже пройшов, наприклад, більше як півроку, рубець залишається червоним, він починає якось себе проявляти, то ви подивіться на нього і ви побачите, що там дуже багато судин. І ці судини якраз це є одна із причин тому, що дуже великий йде ріст колагенових волокон, і якщо ми закриваємо ці судини, використовуючи, зокрема, лазер, ми маємо можливість набагато швидше зупинити цей процес і дати можливість нормалізувати цьому процесу. Тобто такий комплексний підхід закривання судин лазером плюс біван, ми отримаємо шикарні і швидкі результати. Тобто лазерне використання також воно має місце, і в цій ситуації його ми використовуємо. Щодо лазерних шліфовок, то це також має місце, але вони мають певні обмеження. До речі, от в даний період лазерне шліфування робити не можна. Сезон лазерного шліфування – це з Кінця осені до початку весни. Тобто в цей період, коли неактивне сонце, цей процес він має місце бути, і знову ж таки в комплексі з біваном просто шикарні результати. Тобто от такий комплексний підхід розумного лікаря-дерматолога, косметолога дає можливість класно отримати хороші результати від впливу і біван, і лазера, і інших маніпуляцій. Про інші маніпуляції зараз я розкажу. А слідуюча група впливу на лікування рубців, як їх зробити мінімально видимими, як їх максимально швидко розсмоктати, це ін'єкційні технології, які ми також в клініці досить активно використовуємо. Зокрема, основна для нас ситуація, коли дуже виражений процес келоїдоутворення або гіпертрофічний рубець, ми використовуємо розведений препарат дипроспан. Він дає можливість потушити запалення, розсмоктати цей рубець і мінімізувати прояви цього рубця. В комплексі, знову ж таки, з апаратними технологіями дає досить швидкий і хороший ефект від такого користування. І, зокрема, ми використовуємо систему ендоред, яка дає можливість, знову ж таки, особливо для атрофічних рубців, простимулювати ріст, піднятися в рівень шкіри. І, до речі, що саме цікаво, я ще раз повернувся, забув сказати, що, наприклад, старі розтяги після пологів, вони також лікуються досить активно, використовуючи апарат біван. Знову ж таки, в комплексі з ендоредом отримують пацієнти шикарні результати. З ін'єкційних технологій сучасний такий підхід – це використання екзосом. Їх вводять буквально в сам рубець, і вони дають можливість лізуватися, розсмоктатися рубцю, знову ж таки, обов'язково в комплексі з технологіями апаратними. З ін'єкційних, знову ж таки, потрібно сказати за препарат Реджуран. Він проводить так звану біорепарацію рубця і в комплексі з іншими методиками дає класний результат для мінімізації як гіпертрофічного рубця, так і келоїдних рубців після операційних або після травматичних. Так, згадуючи, які ще є варіанти, потрібно згадати ще за озонотерапію і за ферментотерапію. Це ці методи, які, знову ж таки, при кожному конкретному випадку треба назначати ці технології, які дають можливість змінімізувати колагеноутворення, змінімізувати ріст рубцевих тканин і мінімізувати якраз їхні прояви. Ось такий підхід в ін'єкційних технологіях. Але ще є варіант для мене, як для хірурга, досить важливий. Це варіант, коли ми хірургічним шляхом лікуємо ці рубці. Ну, лікуємо, висікаємо просто рубці для того, щоб мінімізувати ось такі прояви. В кожному конкретному випадку потрібно розглядати конкретну ситуацію, і інколи рубець після операційному періоді, який виник, його потрібно перемістити в більш невидиме місце, його потрібно змістити замість прямого, його потрібно зробити зламаним. До речі, щодо келоїдних рубців, То тут можливості хірургії досить обмежені, тому що вже є досвід, мій власний і інших колег. Чим більше ми починаємо висікати келоїдний рубець, тому що кажеться, ось ми його зараз висічемо і буде все класно. Це класно залишається тільки буквально на місяць-півтора, а потім появляється знову це келоїдоутворення ще гірше, ніж було до цього. Тому келоїдні рубці, як правило, потрібно лікувати якраз використовуючи технології апаратні, ін'єкційні, для того, щоб зупинити цей келоїдний ріст або взагалі розсмоктати цей процес. Ну ось, в принципі, те, що я хотів розповісти за рубці і які є методи на сьогоднішній день по лікуванню рубців. Я думаю, що є і більше якісь можливості, хтось, можливо, доповнить мою цю тему по рубцях. Якщо в когось є запитання, давайте запитайте, будь ласка, я обов'язково дам відповідь. Плюс, якщо є в когось якісь коментарі з приводу і досвід використання того чи іншого методу, який я озвучив, озвучте його, будь ласка, щоб ми і наші підписники знали на сьогоднішній день, які є можливості, як дійсно цей варіант, озвучений вами, допоміг вам, або, можливо, і не зовсім допоміг, то нам потрібно розібратися в цій ситуації, тому що наша задача зробити так, щоб пацієнт в будь-якому випадку був задоволений і максимально уникав будь-яких видимих рубців. Це задача пластичного хірурга. А так будьте здорові, красиві і без рубців. Удачі вам!